Мирного дня, колеги! Сьогодні поговоримо про один із стандартних ЕхоКГ-доступів, який, на жаль, не часто використовують в практиці, а саме про супрастернальний. Хочу відмітити, що трансторакальної ехокардіографії зазвичай достатньо для скринінгу патології аорти. Якщо корінь аорти та проксимальну частину висхідної аорти ми з вами добре візуалізуємо з парастернальних позицій, дугу аорти, висхідний та низхідний відділ аорти супрастернального доступу, то торакоабдомінальну частину аорти ми з вами можемо дослідити з модифікованого апікального двокамерного та субкостального доступу. Супрастернальний доступ означає, що датчик встановимо в югулярну ямку над грудиною. Ми маємо зазирнути в неї, тому ультразвуковий промінь спрямовуємо вниз, каудально. А мітку на датчику ми з вами повинні направити на ліве вухо пацієнта або на одну годину. Тоді проходимо вздовж дуги аорти. Саме при такому розташуванні датчику, направленні ультразвукового променя та мітки з супрастернального доступу ми з вами можемо вивести довгу вісь аорти. І в 2D зображенні ми з вами побачимо висхідний відділ, низхідний відділ, безпосередньо дуга аорти, судини, які відходять, це ліва підключична артерія, це ліва загальна сонна артерія, плечоголовний стовбур. Також ми з вами можемо побачити поперечний зріз правої гілки легеневої артерії, ліве передсердя. Над дугою аорти, ось тут ви бачите, зображена безіменна вена, називають її ще вена аноніма. Вона збирає кров від лівої половини голови і несе в верхню порожнисту вену. В нормі вона схожа за діаметром з судинами, які відходять з дуги аорти. Якщо ми з вами зробимо ротацію мітки проти годинникової стрілки, ми можемо побачити навіть біфуркацію плечоголовного стовбуру. Наша з вами задача полягає у визначенні розмірів висхідної та низхідної частини аорти, а також її дуги, для того, щоб виключити стенози або аневризми. Виміри ми повинні з вами робити в кінці діастоли. Як? Перпендикулярно ходу судин. І те, що стосується низхідної аорти, то дистальніше місце впадіння лівої підключичної артерії.
Нам слід з вами пригадати, що грудна аорта складається з чотирьох частин відділів, як бажаєте. Це корень аорти, в який входить фіброзне кільце, синуси Вальсальви та синотубулярна частина. Це висхідна аорта від синотубулярної частини до плечоголовного стовбуру, це дуга аорти, ось цей проміжок від плечоголовного стовбуру до істмусу, перешийку. І це низхідна, ось вона, низхідна аорта від істмусу перешийку до діафрагми. Зверніть увагу на верхню межу норму кожної з цих ділянок, цих частин, які відмічені ось тут таким червоним кольором. Окрім того, потрібно пам'ятати, що кожна людина унікальна і важливо враховувати отримані результати лінійні на її параметри, а саме на площу поверхню тіла. Так, верхня межа норми діаметру висхідної аорти становить 2,1 см на метр квадратний, в той час як верхня межа низхідної аорти 1,6 см на метр квадратний саме за даними ехокардіографічного дослідження. При підключенні кольорового доплерівського картування в нормі ми побачимо потік в висхідній частині червоного кольору, тому що кров рухається до датчику, а в низхідній частині синього кольору, що відображає зворотній від датчика рух крові. Наша з вами задача не пропустити виражену турбуленцію кровотоку. Але слід розуміти, що невелика турбуленція буде, тому що, проходячи дугу аорти, еритроцити трошки змінюють рух і може бути невелика турбуленція. Тому побачити такий чіткий синій колір без ділянок турбуленції ми можемо не завжди, це є нормою, через те, що все ж таки кров рухається і змінює свій напрямок. Також з цього доступу, супрастернального по довгій вісі аорти, ми з вами включаємо доплерометричний режим. Ви бачите зараз ехограми з використанням імпульсно-хвильового доплеру. Імпульсно-хвильовий доплер ми можемо з вами використовувати для оцінки патології аорти та пошуку місця обструктивних уражень, а також для виявлення діастолічного реверсивного потоку пацієнтів з вираженою аортальною недостатністю. Для цього ми з вами повинні розташувати промінь вздовж, як тут на прикладі, низхідної аорти.
Контрольний об'єм повинен бути не дуже великий, шириною десь 3-5 мм. І розмістити ми з вами повинні його, відступаючи на 1 см від підключичної артерії. Швидкість кровотоку зазвичай в висхідному та низхідному відділах буде більше, ніж в середині серця через наявність дуги і прискорення руху крові, про що ми з вами говорили. Безперервно-хвильовий доплер може використовуватись для безпосереднього виміру швидкості в місці стенозу. Ну, як ми з вами бачимо, при оцінці кровотоку за допомогою імпульсно-хвильового доплеру в висхідній частині аорти, ми з вами будемо бачити спектр потоку, який розташовується над базисною лінією, що свідчить про те, що кров рухається до датчику у вигляді такого трикутничка. Коли ми з вами говоримо про аналіз спектру потоку на низхідній частині, то зрозуміло, що спектр буде реєструватися нижче базисної лінії, знову ж таки у вигляді такого трикутничка, тому що тут кров рухається вже в зворотньому напрямку від самого датчика. Що ще важливо відмітити? Нам важливо, щоб ток крові, цей спектр в момент систоли, заповнював саме фазу систолічну і не заповнював діастолічну фазу, тобто він не був таким широким до наступного спектру, тому що така картина, якщо спектр заповнює систолічну фазу і діастолічну аж до наступного спектру, вона буде характерна для коарктації аорти. Окрім того, ми з вами звертаємо увагу, коли говоримо про низхідний відділ аорти, про реверсивний діастолічний потік. В нормі він може реєструватися, але займати не більш ніж 1/3 фази діастоли. Це є абсолютною нормою. Ще я з вами хотіла поговорити про супрастернальний доступ, доступ той самий, тобто місце розташування датчику так само в яремній ямці, але з цього доступу можна також отримати коротку вісь аорти. Для цього ми вже датчик встановимо у фронтальній площині, ну і зрозуміло, що промінь так само спрямовуємо вниз. При цьому ми з вами побачимо наступні анатомії. Ми з вами побачимо вже, оскільки коротка вісь аорти, то поперечний зріз аорти. Ми з вами побачимо верхню порожнисту вену. Окрім того, буде візуалізуватися права гілка легеневої артерії, ліве передсердя та легеневі вени, верхні та нижні, які впадають в ліве передсердя. В нормі у людини здорової 4 легеневі вени. Отримати цей доступ у цей зріз по короткій вісі з цього доступу у дорослої людини досить складно, легше отримати у дитини, і тоді ми з вами зможемо побачити всі ці елементи, як тут, і аорту, і праву гілку легеневої, і ліве передсердя з венами, які впадають безпосередньо в ліве передсердя. Відповідаючи на питання, чи всім потрібно робити в аспекті дорослої трансторакальної ехокардіографії супрастернальний доступ і візуалізувати дугу аорту, звісно, так. Для того, щоб ми з вами мали змогу шляхом скринінгу виключити моменти стенозу та дилатації тих ділянок аорти, які ми можемо з вами візуалізувати з цього доступу. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі та вподобайки. До наступних зустрічей!